Всім привіт на фіналі вежі Лін Куей. Команда стандартна, просто трохи у нас спорядження прокачалось, подивимося. Будемо упор складати на Sub-Zero холоду. У нас суперник великий майстер К одинадцять Савич, він ставить К одинадцять. Джейд, Sub-Zero холоду і Скорп-ударник, який буде всіх підстраховувати. Таланти на набір сили в основному йде і атаку, тобто захист чисто від негативних ефектів. Дивимося, скільки спроб піде нас на це. І так, тут Джейд стоїть захист від ну, холодний щит, можна так назвати, від який дає зменш... супротив зменшення урону. Так, Сабич. Далі таке враження, що я не зміг підібрати нормально таланти під, під цей бій, тому, тобто не дивуйтесь, що результат може не такий швидкий. Так, Сабича великого майстра намагаємося зараз загамселити, як то кажуть. Тепер у нас М К одинадцять. Майже три мільйони у нього здоров'я, тобто не так-то просто буде його знищити. Але легко може змінитися. Лише, по суті, бойовка і набір сили його зупиняє, зупиняє його, щоб він не змінився. Також заморозка. Так. Намагаємося нанести урон другому спецприйому, те, щоб у нього було осліплення. Але тут ми бачимо добру контратаку. Так, знову великий майстер проти нас. Перша спроба, дивлюсь, таке молоко, як то кажуть.
Ніби урон якийсь нанесли, але все одно це таке більш-менш до одного місця. Бо нікого ми ще не винесли і не, не можемо це зробити. Бачите, знову помінявся. Вже Нуб Сайбот. Змінився на Сабуч. І все. Підсумки першої зброї. Спроби які. Наполовину, фактично майже всіх прибили, швидко міняється. А, ну Сайбот. Е, ще нормально такі по здоров'ю, але всі інші половина або дві треті. Так, спробуємо поміняти таланти. Да, треба поекспериментувати з цими талантами. Так, спробуємо тепер на, на атаку якось більш опору, ніж на набір сили. Але все одно захист на останньому плані, як то кажуть. Так, спроба номер два. Зможемо ми добити великого майстра. Маска нібито накладна, але бачите, він може контратакувати, плюс на нього треба мітку смерті ставити. Так, мітку вдалося. О, є, мінус один, другий спробі. Але це золотий перс, самий слабкий, по суті, єдине, що в нього треба мітку смерті накладати, щоб зразу знищити і все, в принципі.
Бачите, ну, Псайбот дуже створює сильний спротив. Що Сабичу холоду. Так, ще наклав на мітку смерті, це дуже чудово, що можна таки сказати, ще й бруталка зараз почне діяти. Але бачите, ми все-таки потроху виносимо його. Але ще здоров'я, ой-ой-ой. Так, що скаже ударник Скорп за своїм першим спецприйомом, наскільки успішно, поки перші два непогані були. Але льодяний клон без мітки смерті це таке собі. Так, Джейд прибили. Тобто в другій спробі мінус перший бос, але Псайбот майже при смерті. Вибачаюсь. А Сабзіром К одинадцять, ну, десь наполовину, да, наполовину підбитий. Ну, трохи більш. сорок сім відсотків ще. Це з майже вищим чимось мільйонів. Спроба номер три. Бачите, на Джейда заморозка вже діє. Так, дуже повільно зараз Джейд. Так, у нас виходить, Сабич намагається знову, ставка на нього робиться.
Так, не хоче Сабич гинути, як то кажуть, в бою. Тепер Нуб Сайбот, ну, не знаю. Паска діє, але смертельного мітки смерті немає. Зате Сабичу дали мітку смерті. Цікаво. Так, як бачимо, не все так чудово. Так, бачите, Саб-Зіро фактично знищив одного. Знищив Нуб Сайбота, але залишився Саб-Зіро ем ка одинадцять. Результат такий собі, але думаю, що в четвертій вже доб'ємо обох. Чи вони дуже ой, мають супротив. А, вибачайте, одного. Так, зробить він бруталку чи не зробить? От скоробка одинадцять це зробив. Так, ну що, бруталка буде чи не буде? І ось вона. Тобто можна було спокійно за три спроби, просто трохи провтикав. Так, що ми заробляємо? Саб-Зіро ем ка одинадцять, ну таке не дуже цікаво.
Дивіться, що там по колекції. Снаряга качається потихеньку, то скрипти тут так, так виглядає. Так що всім до зустрічі, пишіть, лайкайте. По колекції вежі, як то кажуть, непогано, але.